Отож, вашим дистанційним завданням було створити наступну табличку Хогвардс у електронних таблицях. Нагадую, що ми працюємо в Classroom, тобто перед тим, як виконувати і думати, як виконувати це завдання, вам необхідно перейти у свій клас, бачите? І останній пост, електронні таблиці. Саме тут розміщене все, що необхідне для виконання цього завдання. Нагадую, у вас ось ця сторіночка, якщо ви зайдете під своїм аккаунтом, буде виглядати по-іншому, через те, що ви, ну, відповідно, учень. Усі картинки, необхідні для цієї роботи, а також зразок, розміщені у Classroom. Після входу у вас ось тут справа буде таблиця готова з вашим прізвищем. Ви її відкриваєте і потрапляєте в ось таку електронну таблицю. Ну, єдина різниця у вас тут буде ваше прізвище. Так? Після цього ми бачимо, що ми в табличному редакторі, так? Тобто тут вже можна працювати, можна клікати щось, писати і заповнювати. І саме з цього практично ми почнемо. Я відкрию ось так, щоб мені було гарно видно. Спочатку аналізуємо табличку. Значить, у вас є у першому рядочку, бачимо, дивимося на адресу, щоб таблиця виглядала саме так. Заголовки: школа, факультет, девіз, засновник, символ, герб, кольори і герб школи. Всі A, B, C, D, E, F, G, тобто всі е, стовпчики тут такі, як і є, тобто ніяких немає об'єднаних. Відкриваю, дивлюсь ще раз А один школа, тобто бачу А один школа і прямо тут можу заповнювати уже табличку. Далі школа, після цього, що там в мене, факультет, девіз, факультет, ем, девіз, засновник, символ, герб, кольори, символ, герб, кольори. І останнє герб школи. Герб школи. Є, як бачимо, остання клітинка, стовпчик точніше, бачите, яке у нас гаш, воно досить широке для того, щоб вмістилась ось ця картинка. Тому я так само е, зараз зроблю ширшим цей стовпчик цілий. От в мене гаш, в мене все правильно, гаш – це герб школи. Е, наводжу мишкою між H і І на ось цю рисочку, бачите, і одразу у мене курсор е, набуває такого вигляду стрілочки в два боки. Я лівою клавішею тягну І отак збільшую, тобто роблю ширше. Ви скажете, тут всередині взагалі там кілька клітинок, а має бути одна. Це ми згодом. Тепер дивимось далі. У мене ось ця клітинка одна єдина. Вона з'єднує з другого по п'ятий. Тобто мені потрібно виконати, ось тут з другого по п'ятий мені потрібно виділити і об'єднати клітинки. Виділила я. Нагадую, що ми от обираємо клітинку, тягнемо не за кутик, не за цей квадратик чи за, за рамочку, так? Я, коли виділяю, ловлю за серединку, за пусте місце у клітинці, для того, щоб виділити кілька клітинок. Так? Тобто я зажимаю посерединці, тягну до п'ятої. Оп. Залишилась область виділена, синенька, і після цього шукаю вверху на панельці інструментів ось такий значок, де дві стрілочки вказують одна на одну. Розгортаю його і дивлюсь. Об'єднати. Готово. Бачите, у мене ця клітинка вже об'єднана, але ну, не зовсім така, як має бути. Вона має бути така довга, для того, щоб вмістились увесь цей текст. Тобто мені потрібно розширити. Знову ж таки, по принципу, як і тут я розширювала стовпчик, так само розширюю рядочок. Між двійкою і трійкою наводжу і трішечки, бачите, розширюю кожен з цих рядочків і разом, виходить, розширюю цю довгу клітинку, адже вона складається з цих маленьких. Так, ось так. Ну, наприклад, ось так могло би бути, можливо, трішки більше. Тепер мені потрібно ось тут написати. Клікаю в ній і пишу Хогвардс. Ой. Готово. Єдине, що текст явно не так, як на зразку, адже тут має бути розвернутий. Значить, для того, щоб розвернути текст, я клікаю на клітинці і обираю значок на панельці ось такий, де А і під ним стрілочка. Обрала, після цього у мене будуть варіанти, як я хочу, щоб розміщувався мій текст. Обираю ось такий. Готово, текст розміщено. Залишилось просто обрати йому розмір і накреслення. Обираю, наприклад, більший, от, тридцять шостий у мене вийшов розмір якраз от і до. І візьму, наприклад, жирність. Забагато, напевно, розмір негарно. От, ось такий результат у мене вийшов. Єдине, що мені не подобається, що він не посередині. Отже, знову ж таки, виділяю цю клітинку, далі налаштовую розміщення. Ось тут у мене вирівнювання по горизонталі, а також ще є е, вирівнювання. Бачите, у нас По горизонталі вирівнялась, а по вертикалі ні. Тобто я розміщую, бачите, отут одне вирівнювання, а після нього наступне по вертикалі. Тут по горизонталі, тут по вертикалі. Відкриваю і показано, що зараз у мене о, за нижнім краєм обрано, мені потрібно посередині. Клікнула, готово, вже гарно, як на зразку. Далі мені потрібно заповнити ось це все текстом. Ну, я, наприклад, не для всіх, а тільки для першого. Грифіндор для хоробрих і шляхетних. Ой, не знаю я тих слів. Грифіндор, Грифіндор. А після цього буде для хоробрих. Для хоробрих і шляхетних. Так? От, клікаю і бачу, уже проблема. Якщо Грифіндор вмістився в мою клітинку, так, то для хоробрих і шляхетних ні, адже на зразку має бути у два рядочки начебто, так? То я для того, щоб вийшов вміст клітинки, розмістився у два рядочки, мені потрібно обрати цю клітинку. І після мого вирівнювання на панелі інструментів, ось тут, тут, тут є така стрілочка дивна. Одне вирівняння, друге і ось це перенесення тексту. Я розгортаю і обираю те, що посередині, так? От і перенісся мій текст у два рядочки. Рівно те, що не вмістилось і не їде на наступне. Аналогічно я Годрик Грифіндор, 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 знову ж таки він не вміщується, виконую ту, ту ж саму дію. Клікаю, обираю інструмент і так далі заповнюємо все, як нам потрібно. Герб тут залишу, кольори тут можна записати там, так? Знову не вміщається, знову нам потрібно розмістити. І останній герб школи. Коли ви заповните текстом усе, не картинками, а саме текстом, ви там, звичайно, важливо налаштувати форматування, тобто ось тут у мене має бути жирні, так? Можливо, можна збільшити трішки шрифт, щоб не було більше, так? Ось тут е, усі школи мають свій колір, тобто Грифіндор у мене червоного кольору в моїй таблиці, тобто я виділяю, обираю, от у мене колір тексту, червоний колір, так, можливо, поставлю жирність ще. Є, і аналогічно я вводжу і налаштовую кожен рядочок. Тепер, як бачите, у мене усі клітиночки трішечки м, такі напівпрозорі, так, маю на увазі межі їх. Мені потрібно, щоб табличка була, от бачите, тут таке чорнішим, жирнішим на зразку, тобто її виділити. Для цього я виділяю крайню, бачите, школа, крайню ліву верхню, так, Тягну, тягну, тягну. Можу більше, але мені не потрібно рівно те, що я збираюсь заповнювати. Відпустила. Після цього обираю інструмент межі. Бачите, у мене тут як віконечко. Відкриваю, обираю усі межі. От. І вже у мене так виділено, адже це табличний редактор, тобто тут одні комірочки, мені потрібно виділити саме те, з чим я працюю. Далі я бачу, що ось тут у мене має бути одна картинка, а у мене дуже багато клітинок. Так? Мені потрібно також, як і Хогвардс, об'єднати. Виділяю, тягну звідси сюди, об'єднати, є. Далі залишилось е, вставити герб, заповнити і ось тут герб вставити. У вас у класрумі є усі герби. Тобто, наприклад, перший заповнена Хогвардс, він червоний, відкрила, натиснула правою клавішею «Копіювати зображення», але правою клавішею на картинці. Після цього відкриваю свою таблицю і тисну або там вставити, так, або права клавіша вставити, або контрол В. Ну, наприклад, так оберу. Бачу, не вміщається, трішечки зменшую, поправляю. Є у мене уже мій герб одніє, одного факультету, тепер залишилось сюди ще вставити великий. Аналогічно відкриваю великий герб, права клавіша на ньому копіювати зображення, тут права клавіша вставити, вставлено герб, гарно розмістила і завдання практично готове. Окремо надсилати мені його не потрібно. Якщо ви зайшли в Classroom і відкрили ту табличку, яка у вас там уже прикріплена, автоматично доступ до неї у мене вже буде. Все, до роботи!